Впереди грядут майские праздники, и в эти дни можно никуда не торопиться, а отлично провести время с друзьями, семьей или любимым человеком. Мы покажем вам несколько способов, как отдохнуть с удовольствием. Дима отправится в путешествие, Влад пойдет отдыхать на природу, а Катя останется в городе и проведет время с близкими.
Друзі, нарешті ми у Львові, у місті, де живуть і народжуються легенди, де панують величні споруди зі своєю історією. Львів – це унікальне поєднання культур Заходу та Сходу. Львів – це місце, де архітектура дихає історією. Львів – це захована перлина Європи, яку поволі відкриває для себе світ. Чи бачили ви колись кавові сни? Сни, у яких чуєш шум кавоварок, відчуваєш терпкуватий аромат щойно перемелених зерен і спостерігаєш естетику приготування напою руками справжнього поціновувача мистецтва кавоваріння. Ці сни родом з міста батька кавових феєрій зі Львова. Тут вони стають реальністю. Тому першим, що я відвідаю у Львові, буде місце, де видобувають каву. Це львівська копальня кави. Саме тут, за легендою, добувають запашні кавові зерна. І зараз ми спустимося до підземелля, щоб скуштувати запашну запаяну каву. На жаль, передати всієї атмосфери не вдалося, тому що надто темно. Але спуститися до підземелля, скуштувати запаяну каву, побувати там у темряві – це надзвичайно. При львівській копальні знаходиться сувенірна крамниця, де можна придбати недорогі сувеніри. А цей прилавок для істинних поціновувачів львівської атмосфери. До речі, настоянки – це фішка, притаманна кожному закладу у Львові, і в кожному вона своя. А ось вуличний торгівець.
Заодно підтримаєте трошки мистецтво, залиште баранам на сіно, майстрам на матеріали. Щоб барачки сі на вас не дивили, як на маленьке пиво.
Додає колориту вуличкам міста. У Львові дуже багато музеїв, всіх їх не обійти. Та і це заняття не із веселих, але один. А зараз ми знаходимося в Львівській арт-галереї, де подивимося живопис минулих часів. Львівській галереї мистецтв було передано чудовий палац, в якому тепер представлений збірник європейського мистецтва чотирнадцятого-вісімнадцятого століть. Палац Потоцьких – яскравий зразок архітектури зрілого історизму. Зали оформлені мармуром, позолотою, ліпленням та дзеркалами.
На жаль, друзі, там не можна було знімати, але я таємно спеціально для вас зробив кілька кадрів. Кожна вуличка Львова наповнена стародавнім шармом, ароматами кави, духом романтики і архітектурною довершеністю. А щоб роздивитися їх всі, можна взяти автобусну екскурсію або... До речі, друзі, у Львові можна розважитись ще таким способом, як катання на велосипеді. До речі, година такого велосипеду коштує сто гривень. Аби хоч би не позбивати людей. Після велосипеду щось я зголоднів. У Львові дуже багато закладів зі своєю специфікою. Я обрав пошту на Друкарській, останнє аналогове поштове відділення у Львові. Тут зібрана найбільша колекція львівських поштівок, як один із способів фіксації історії міста. І тут власноруч готують нарізанці з різними заправками та начинками, по-нашому макарони. Смачно. А ось промайнув поштар. З його допомогою можна виготовити і відправити листівку додому. Замовив макарони, іди і дивись, як тобі їх готують, он там на кухні. Нарешті, друзі, ми прибули за адресою, ми прибули до Дому легенд. Кожний, будучи у Львові, просто зобов'язаний відвідати Дім легенд. І не тому, що там можна смачно попоїсти. А тому, що з п'ятого поверху цього закладу відкривається яскрава панорама на все місто. Відвідали Дім легенд, але от малувато, хочеться ще вище. І тому наступна наша зупинка – Високий замок. По дорозі зустрічаються дуже багато вуличних музик, тому що Львів – місто художників, письменників та музикантів. Їх тут можна зустріти на кожному кроці. Їхньому таланту немає меж, вони грають і вдень, і вночі. Щоб піднятися на високий замок, на саму верхівку, потрібно пройти чималу кількість сходинок. Дивіться. Колись тут стояв високий замок, але його розібрали ще в дев'ятнадцятому столітті. Ми нарешті дісталися до самої верхівки високого замку, але я вам розкажу маленьку предісторію. Колись давно, коли я був у Львові два роки тому, я постійно шукав очима, де той високий замок, про який всі так розказують. Але це звичайний парк історичної значимості з однією особливістю. У нього є висока точка, з якої розкривається Просто неймовірний краєвид на все місто, місто Львів. Ходімо. Ось тут ти бачиш красу Львова згори, і насправді захоплює дух. Хочеться просто стояти і мовчати. Львів ніколи не спить. Уночі тут панує музика, алкоголь та веселі компанії. Бачите, за мною черга. Це черга у П'яну вишню. Тут, кажуть, найліпша львівська настоянка, яку я зараз і буду куштувати. Ну що, поїхали? Ох. Добра, міцна, вишнева. Друзі, приїжджайте до Львова, відпочивайте, відпочивайте серцями, душею і просто залишайте їх тут. І повертайтесь сюди, тому що тут насправді дуже кльово. У Львова є душа, і ця душа радіє кожному.